Друзі, привіт! Є багато фейків стосовно Павлівки і Вугледара. Багато розганяли неправди, що нібито 72-га бригада відступила з Павлівки, і що нібито ворог прорвав лінію оборони у Павлівці, наближається до Вугледара і загалом. Все це неправда. По-перше, 72-га бригада на позиціях, і хлопці тримають позиції, продовжують битися. По-друге, у Павлівку ворог не заходив, і у Павлівці у ворога великі втрати. Там дуже важкі бої, це правда, дуже важкі бої. Але ворог зазнав великих втрат. І навіть російські воєнкори, які від самого початку казали, що, умовно кажучи, от зараз ми швидко візьмемо Вугледар, ми наступаємо і так далі. Ну, це вони про росіян так говорили. Зараз вже пишуть, що Павлівка – це масштаб першої чеченської для них. Великі втрати у ворога. Збройні сили України тримають позиції. Все буде Україна, друзі. Все буде Україна.